Друзі, Деу Ланос один і п'ять не заводиться. Звука паливного насоса від баку не чути. Зняли модуль і дивіться, що обнаружили всередині. Так, зараз я різкость наведу. Все поплавилось, в тому числі проводка, сам насос, сама трубка подачі. Ну, таким чином, що буває, коли ви їздите із малим рівнем палива. О, знаєте, от машина на газу, і ви там тримаєте п'ять літрів в баку, і хай воно там буде для того, щоб завестись. Друзі, мінімум півбака, не економте того, що буде така халепа. Це чудом, що воно ніде іскру не пустило, і ці пари ніде не загорілися. Все поплавилось, і проводка, насос, все сплавилося. Так що така справа. Ця вся економія вилилася в покупку повністю всього модуля. Вартість тисяча шістсот, але все ж таки, розумієте, це все кошти, це все час. Ну, це добре, що самі зуміли розібратися, а так десь треба гнати на сервіс, шукати, в чому причина. Так що, друзі, не економте, заправляйтесь в повний бак або мінімум півбака, щоб постійно було у вас. Всім добро.